Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Я запрошую вас до Кривого Рогу на стадіон «Гірник». Кривбас тут сьогодні приймає Ворсклу. Це сьомий тур української прем'єр-ліги. Дуже цікаве, інтригуюче протистояння команд, які знають, що таке боротьба. Команди, які чудово адаптовані до української прем'єр-ліги. І в цьому лейтмотиві немає сумнівів, сьогодні і буде проводити цей поєдинок. Пердута. Чисто зіграно проти нього. Матч продовжується, немає свистка. Але є клятий сигнал повітряної тривоги через наших клятих терористичних сусідів. І, на жаль, повітряна тривога на шостій хвилині зупиняє матч у Кривому Розі. Тож, якщо ви перебуваєте в регіоні, де оголошено повітряну тривогу, будь ласка, пройдіть в укриття. Ми встигнемо так подивитися повтор з попередньої ігрової ситуації. Втрата м'яча від Пердути. Твердохліб вирізав цю передачу, шукаючи попереду партнера, але знайшов Павла Ісенка. Рефері нашого матчу Олександр Шандор. Давайте нагадаємо про головних дійових осіб. Ось він зараз відновлює відлік часу. Не епізодичне спостереження, а Скляр дійсно в достатньо високій позиції розташовується. Розрізна передача від Кене у напрямку М'якушка. Дограє з ним до кінця Рафаель Бандейра, зміщуючись у центр. Рафаель Бандейра. Кросова подача із правого флангу. Удар від Гучика м'яч, здається, так виходить за межі поля чи ні? Чи від Твердохліба? Здалося від словенця. І Твердохліб вважає так само. Рефері іншої думки. Давайте подивимось. Стадіон «Гірник» у Кривому Розі, 0-0 рахунок. Але цікавий матч між командами Юрія Вернидуба і Сергія Долганського бачимо ми сьогодні. І є до штрафного майданчику вже нігерієць пробиває по воротах. Кліщук на місці. Бере на себе і їде. Ось такі моменти були у нього в матчі з львівським Рухом. Пригадуєте, на стадіоні імені Бутовського португалець праворуч іде обігрувати Хрипчука. І виконує подачу. Удар! Після скидки Юрія Вакулка пробиває Єгор Твердохліб, 22-й номер на 11-го. І це небезпечний шанс. Знову подача із флангу, знову Рафаель Бандейра її виконує. Що є у цього футболіста, це чеснота акцентовано так віддавати цю передачу і навіть зі спротивом. І тут помічаємо, що Крупський начебто бачив це зміщення Єгора Твердохліба, але завадити пробити не зміг. Артур Микитишин на наших екранах. Подає Артур Микитишин і забиває Кривбас! Єгор Твердохліб відкриває рахунок, але через офсайд м'яч не зараховується. Ісенко Не добираючи слів, до кого звертається, ну невже до Хрипчука. А давайте подивимось повтор цієї ситуації. А Твердохліб, який забивав, хіба він в офсайді перебував? Ну там один із гравців Кривбаса, здалося, що в офсайді був, але наскільки він впливав на цей епізод? Сіми повтор. Хороший настрій Олександра Шандера. Попри те, що, ну так, здавалося б, зараз він під тиском. Епізод насправді непростий. Це офсайд. Це подобається Сергію Долганському. Ворскла дуже швидко повертає м'яч під свій контроль. Передача на Ієде. Той розвертається, Ієде готує удар. Чи буде передача? Пробиває, забиває Самсон Ієде! Просто шалений м'яч на індивідуальній майстерності забиває нігерієць у другому матчі поспіль. Забиває африканський бомбардир полтавської Ворскли. І десь віддячує Сергію Долганському за те, що той ставить його сьогодні так у стартовий склад на матч із Кривбасом. Хочеться дуже подивитися повтор, як Ворскла повернула собі м'яч там, поблизу чужих воріт. І знову-таки, наскільки усвідомлено знайшли Ієда. Кане записує на власний рахунок асист. Ну і тут як у себе вдома почувається Самсон Ієде у чужому штрафному майданчику. Тут дуже важливе вигране єдиноборство. Чим відповідатиме Кривбас? Удар від Пое! В площину воріт, це дуже небезпечно. Своєю лівою ногою розряджає свою гармату із Кот-д'Івуара. Пое влучає у стінку і забиває Соса! М'яч, ну, схоже, зараховано. Так, рефері вказує на центр. На африканський гол Ворскли. Кривбас відповідає м'ячем свого африканського легіонера. Забиває Даніель Соса, забиває вперше у цьому сезоні і приймає вітання усіх партнерів. Так, бачимо влучання у стінку і відскок максимально зручний для Даніеля Соса. Даніеля Соса, який випереджає Луку Гучика, так, якщо я там не помиляюся. І що цікаво, від Ієде м'яч прилітає до гравця національної збірної Нігра, який народився у Гані, і Соса забиває. І удар по воротах від Жана Мореля По на 54-й хвилині. Ісенко показує, що все спокійно, не варто хвилюватися. До лівої ноги гравця із Кот-д'Івуара він готовий. Вперед передача. Соса опрацював м'яч для Пое. Ну і зараз Соса видряпує м'яч. Соса віддає на Твердохліба. За ким підбирання, це дуже важливо. Пое. Знову удар, знову удар в площину воріт.
Дуже багато завдає футболіст із Кот-д'Івуара ударів по чужих воротах. Вперед Кане, забігання Нестеренка, свіжий футболіст, непогана швидкість у нього. Нестеренко, він може вивести себе на ударну позицію. Непогано тримається перед ним на ногах Рафаель Бандейра. Не обіграв його Нестеренко, але спробував пробити. Робота Нестеренка, так, із м'ячем не повірив у те, що піде туди Бандейра. Відчувається, що і Ворскла, і Кривбас хочуть сьогодні вибороти 3 бали. Нестеренко. Під удар Ndукве! Тепер Кліщук. Аморозо. І той на Луньова. Луньов рухається з м'ячем. Луньов! Луньов обігрує Чорноморця, але не оббігає він Хребчука, який опускається назад, падає у лінію з центральними захисниками. І тут додаткова опція підстраховки була не зайвою. Так, Чорноморця непогано обійшов, але Хребчук ставить спину і дозволяє Ісенку м'яч до рук забрати. Кутовий зараз для Кривбаса подача. Понедільник, ну це навіть не удар, навряд чи. Удар! Ось це удар! І це удар! Дуже гостро, дуже небезпечно. Соса і Бандейра. Вони взяли участь у цій атаці. Внаслідок кутового за потилицю тримається Даніель Соса. Давайте подивимось. Тут ножицями так намагався виконати. І виконав, зрештою, ну і гепнувся на газон так пристойно. Ні, Крупський вибиває м'яч. Підбирання за Задиракою. Можливо, буде іще одна подача. І виконує її! Але просто в руки Павлу Ісенку. На цьому все. Компенсований до другого тайму час завершиться. Кривбас і Ворскла розписують нічию 1-1 у Кривому Розі. Самсон Ієда. Він відкрив рахунок у нас сьогодні на 41-й хвилині цього матчу. Ну і Даніель Соса на другій компенсованій до першого тайму хвилині рахунок зрівняв. Насправді хороший, цікавий матч.